У нас тут насправді досить така напружена атмосфера, тому що вже всі втомилися чекати диктанту.
Звичайно, я трохи хвилююся, але я буду дуже-дуже старатися, аби наше диктування пройшло добре.
Олена, отже, ми передаємо вам слово. Ми вже підготували листочки, взяли ручки, лишилися лічені, навіть не хвилини, секунди до початку акції. Ми готові, студія, чи готові ви? Звісно, ми готові і зрозуміли, що хоча буде непросто, зате цікаво і пізнавально, кожному буде цікаво перевірити свої власні знання, і вкотре ми наголошуємо на тому, що найголовніше все. В Україні 11 година. Ми починаємо диктант.
Радіодиктанту національної єдності 15 років. Числівник записуємо цифрою. Радіодиктанту національної єдності 15 років. Перевірте назву. Радіодиктанту національної єдності 15 років. Послухайте перше речення диктанту. Коли й де виник диктант як спосіб перевірки грамотності, навряд чи скажеш напевне. Але відомо, що саме слово диктант походить з латини. Будьте уважними, записуємо речення з абзацу. Коли й де виник диктант, коли й де виник диктант як спосіб перевірки грамотності, як спосіб перевірки грамотності, навряд чи скажеш напевне. Навряд чи скажеш напевне. Але відомо, що саме слово диктант, але відомо, що саме слово диктант походить з латини.
Походить з латини. Будьте уважними, перевірте перше речення. Коли й де виник диктант як спосіб перевірки грамотності, навряд чи скажеш напевне, але відомо, що саме слово диктант походить з латини.
Хай живе Україна, це все Україна, хай живе Україна. О!
До речі, теле- і радіодиктанти пишуть французи, і поляки, і китайці. Та український диктант особливий, по-святковому врочистий. Щороку 9 листопада, уважно прислухаючись до голосу українського радіо, пишуть диктант люди різного соціального статусу і віку. А потім, окрім самих робіт, надсилають іще й листи. Мені хотілося написати диктант, але цього дня мусив пасти череду, розповідає 13-літній Андрій Власенко з Черкащини й додає. Що ж, я причепив приймач за гілку й писав на пасовищі, а потім, повернувшись додому, переніс написане з чернетки на чистовик. І хоч раніше текст писали пером, останнє півстоліття кульковою ручкою, а згодом, кажуть, можна буде набирати його на комп'ютері, диктант усе одно єднатиме нас. Бажаю усім успіхів, дякую, диктант завершено.
Дякуємо, Олександре, величезне спасибі. Ми готові диктанти вже послухали і дивилися. Олександре, чи ви втомилися диктувати, бо ми писати трошки втомилися.
Дякую, дякую. Трошки втомився, дуже відповідально, але й цікаво. Я відчував вашу енергетику, то бажаю усім успіху.
Дякую, це Олександр Авраменко, який зараз перебуває на Хрещатику 26. Увага, що далі робити з диктантами? Я думаю, що багато хто захоче їх надіслати на перевірку. Для того, щоб диктант надіслати на перевірку, необхідно або зараз для присутніх в цій студії, коли ви будете залишати нашу аудиторію, можна буде підійти і покласти його в спеціальну коробку, або взяти з собою, відсканувати чи сфотографувати і надіслати на електронну адресу rd@nrcu.gov.
UA. Так само можна надіслати його паперовим листом на адресу Хрещатик 26, Київ 1 001. Ну що ж, ось так ми написали диктант. До уваги всіх гостей, присутніх всіх студій. Якщо комусь треба терміново залишити аудиторію, ви можете тихенько це зробити, тому що наша трансляція не завершується.
З Донецька до Львова, з Чернігова в Крим. Ми чуємо всюди наш рідний мотив. Я знаю, що буде завжди щаслива вона, моя українська земля.
Як вам диктант?
Україна.
Цікаво. Дуже захоплююче. Як гадаєте, ви багато помилок допустили? Ні. Ні, все правильно. Зараз перевіримо. Були речення з прямою мовою? Так. А двокрапку ставили? Так. А тире ставили? Так. А як з власними назвами? З великими. Скажіть, а хто писав радіодиктант вперше? Я. Хто може порівняти, який диктант був складніший? Минулого року чи сьогодні? Минулого року. А чому?
Тому що
Тому що було набагато пооб'ємніший в тому році.
В цьому році набагато легший диктант, тому що диктор дуже повільно диктував, дуже зрозуміло
Був менший за розміром.
Як Наталя Яківна.
і диктору браво.
Хто згоден відправити свою роботу на перевірку в Київ? Не густо. Я бажаю тим, хто підняв руки, щоб ваш диктант оцінили правильно і щоб у вас було все добре. Дякую.
Дякую.
О, хай живе Україна!